Нарешті починаємо другу частину відео про косметичні порожні пляшечки. Поїхали! Це в мене термальна вода від Avène Pierre Fabre. Це косметичний бренд, дуже крута водичка, зволожує, гарний розпилювач, мені дуже сподобалось, підходило для атопічної шкіри, чутливої шкіри, алергічної, некомедогенний засіб, гіпоалергенний, просто винятковий, має заспокійливі та протизапальні дії. Склад неймовірний. В основі бренду Avène лежить вода з цілющими властивостями. А саме містить такі мінерали та мікроелементи, як залізо, фтор, цинк. Має низький pH, що заспокоює та загоює ранки, поріз. Перевагу надаю саме цій водичці, бо відсутні консерванти, різні всілякі <laughs> погані складники, барвники, некометогенна, тим паче є різні об'єми, що дуже зручно. Ну, а це заспокоююча маска від Bioderma Sensibio Mask 75 мл, розроблена також французькими дерматологами саме для заспокоєння чутливої шкіри, інтенсивно зволожує та зменшує чутливість. Швидко приводить вашу шкіру до ладу. Наносити можна 1-2 рази на тиждень на 10 хвилин, або, якщо дуже зневоднена шкіра, залишити на всю ніч, як незмивний засіб, наче як крем, так, а зранку вже змити залишки. Ну а це лосьйон для тіла від Barnein, якось так читається, Nutritive 400 мл, містить 95% природних інгредієнтів, веганський засіб. В принципі, підходить для сухої та дуже сухої шкіри, як зазначено виробником, а проте я би так не сказала, бо мені не підійшло. Після душу моя шкіра потребувала зволоження, тому я наносила цей засіб і якось через декілька хвилин дуже швидко поглинався засіб і нічого не залишалось, ані пліночки, ані зволоження, тому більше не купую. А далі попадається неймовірний тонік лосьйон 200 мл від бренду Apivita, який глибоко зволожує та заспокоює шкіру, очищує, тонізує, вирівнює тон шкіри, просто відновлює ваш шар. Неймовірний засіб, обожнюю, склад чарівний, і екстракти різні, і мед, і лаванда. Просто фантастичний засіб. Вже замовила другу баночку, шкіра моя пружня, гладенька, пори звужені, така насичена, пружня, неймовірний засіб, справді класний дозатор, дуже Мені сподобалось користуватися цим лосьйоном, наносила просто на ручки два натискання та потім на обличчя, на чисту шкіру після вмивання. Виробник Греція. А далі в мене у руках вже маска від Vitex, терпіти її не могла, нарешті вона закінчилась. Вона дуже пекла мені шкіру. На початку користування, в принципі, було все ок, але потім з часом вона дратувала шкіру, нікому не раджу. Не для чутливої, не для сухої, не для комбінованої. Тому ні.
О,
Це вже в нас міцелярна вода від Vichy, 100 мл, 3 в одному. Ну, ви знаєте, я думаю, для чого міцелярні води? Для зняття макіяжу, очищення шкіри. Не стала моїм фаворитом. Ну, для чутливої, для моєї шкіри була трішечки загрубіла, якщо можна так сказати, грубувата. Мені дуже подобається від Bioderma з рожевою кришечкою, бо вона саме для чутливої. А це ні, не куплю. Дякую, що дали в подарунок, спробували. Тому дякуємо, тому ми йдемо далі. А далі в нас попадається мій найулюбленіший лосьйон від Weleda. Так само він <laughs> найулюбленіший, як і лосьйон від Item, який я показувала в першому відео, в першій частинці відео Альфактив. Обожнюю ці два лосьйони, комбіную. Weleda дуже класний, натуральний склад, розмарин, сприяє зміцненню коренів волосся, волосяної фолікули. Гарний засіб, але потрібно використовувати багато часу, а саме десь 3-4 місяці. Кожного дня. Багато людей кажуть, що дуже незручний саме засіб для використання. Там була ще заглушка, але я викинула. Я використовую за допомогою пипеточки такої. Мені подобається, наношу на проборчики. Пахне розмарином, як я сказала, скло, гарний засіб, супер. Купую також на постійній основі. Консистенцію лосьйону показую на новій баночці.
А це вже шампунь від Eucerin
Eucerin 250 мл дермокапіляр, який підходить для збереження міцності волосся, надає енергії через його склад, приємна пінка, не сушив шкіру, підходить для чутливої шкіри, тому що запобігає подразненню, живить, зміцнює волосся, підходить для тих, хто бореться з втратою волосся. Проте, чесно, я не дуже вірю в ці засоби, бо вони дуже мало контактують зі шкірою. Я довіряю більше лосьйонам, які залишаються на шкірі, поглинаються. Тому, в принципі, як допоміжний засіб, приємний шампунь, м'яка пінка, м'яке блискуче волосечко. А ми йдемо далі.
А це вже мого хлопця дезодорант від David Beckham Instinct Sport. Якісний спрей, який ефективно бореться з неприємним запахом поту, так, та надає свіжість, комфорт. Дуже подобався аромат. Свіжий, приємний, пакування шикарне, металеве таке, взагалі крутий засіб. Купуємо також різні на постійній основі, на сайті Notino, до речі, бо на ці дезодоранти там гарна ціна. А це вже професійний флюїд для волосся, мультивітамінний від Lavien, італійський бренд. Приємний аромат, приємний засіб, проте волосся моє швидко до нього звикло, тому не бачу результату. Це вже друга баночка. Поки що відпочиваю від нього, але рекомендую спробувати. Приємний аромат, гладеньке волосся після нього, проте засіб містить силікони. А це вже шампунь від Ducray Extra Duo для чутливої шкіри голови. В принципі, приємний шампунь, але є одне але, він мені не підійшов, викликав зуд. Знову ж таки, косметичний бренд Pierre Fabre.
Шампунь мені
Не сподобався, не підійшов, хоча волосся саме було чисте, доглянуте, блискуче, але саме шкірі голови ні, не підійшло. Це вже пляшечка від мого молодого чоловіка, а саме парфум від Jaguar Pace. Приємний свіжий аромат, проте не стійкий, хоча на початку користування, як він зазначив, мій молодий чоловік, були стійкіші, надовго вистачало аромат. Та вже коли вони почали закінчуватись, аромат був взагалі нестійкий, максимум півгодини. Я яскраво відчувала зелене яблуко та розмарин. А далі попадається тонер від Mary & May з біфідобактеріями та вітаміном В5, 120 мл. До речі, це скло, важка красива баночка. Засіб заспокоював, робив таку більш пружну та щільну шкіру, проте зараз коштує недешево. А далі ми бачимо знову незмивний засіб від Milkshake, а саме маска спрей для волосся з якимось 12 ефективними речовинами, назвемо так. Ну, не сподобалась, бо вона особливо нічого такого не робила, що обіцяв нам виробник, розгладжувати повинна. Волосся все одно в мене пушилося після неї. Так, спочатку воно блистіло, приємно. Я використовувала, до речі, з парою з Milkshake, також кондиціонер спрей. Ну, ефект не сподобався саме моїм волосам. А це моя найулюбленіша сироватка, саме ампульна сироватка від бренду корейського Medipeel Bortox.
Ампула це в мене вже друга, бо вона підтягує контур, має легку консистенцію, бореться з пігментацією, розгладжує маленькі мімічні якісь зморшки, гарні компоненти, склад. Наносила на чисту шкіру і закріплювала, до речі, ось цим кремом, також від Medipeel, Botox. Так само ця пептидна серія, 5 пептидів, обожнювала використовувати парою. Класні засоби, реально працює на моїй шкірі. Через деякий час шкіра виглядала більш пружною, насиченою та розгладженою. Купую ще. І вже не витримує, випригує масочка від Andalou, гарбузова така серія з гліколівим складом. Виробник США, хоча маска підходить для нормальної комбінованої шкіри, для моєї чутливої також. Масочка гарно працювала з чорними цятками, з епідермісом, з очищенням. Мені подобається, обов'язково придбаю. А це ще щось цікавеньке, саме сироватка від FEG, це китайський бренд, 3 мл, склад. Зазначено, що він натуральний, але я не впевнена, хоча є у складі пептиди. Загалом засіб давав мені результат, але я зараз не користуюсь сироватками. Отже, а зараз в мене від Davidoff Cool Water, це гель для душу, йшов у наборі. Це мого молодого чоловіка, йому дуже подобається цей аромат, свіжий, класний, мені також. Обожнюю цей бренд. А ці маленькі гарненькі баночки – це від Lancome Hydrazen та Caudalie, кремушки для обличчя. Отже, це в нас Lancome Hydrazen, скажу так, для чутливої шкіри мені не підійшов, хоч він був заявлений як засіб саме для такої шкіри, для зволоження, для пружності. Не знаю, не побачила, не сподобався. Дякую, що спробувала, проте повний обсяг не куплю. А цей крем від Caudalie 15 мл мене взагалі дуже розчарував, бо думала, що буде гарно працювати з моєю шкірою, проте скочувався, викликав подразнення, хоча склад натуральний і взагалі косметик хорошої якості. Та, вочевидь, крем не для мене.
І знову засіб
Засіб для обличчя, а саме сироватка від Azelique, дуже гарний засіб, 30 мл. Вона заявлена як антивікова, швидко вбиралась, бачила результат вже від першого застосування. Гарна пипетка, добре набирає продукт, шкіра насичена, щільна, пружна.
Також етичний продукт і гарний pH. А цей засіб взагалі мені не сподобався. Це від Farmstay, ампульна сироватка з керамідами, просто жах. Скочувалась таке, наче ти нанес на себе силікони, хоча дуже красива якісна упаковка, це правда, 30 мл, вироблено в Кореї, не рекомендую, не подобається, викликала запалення, тому ні. А ця малеча – це крем від Bübchen, німецький бренд, ультраніжний крем для догляду за шкірою. Гарний крем, швидко вбирався, не залишав плівочки, подразнень не викликав. А далі ця маленька баночка 5 мл від Estee Lauder Advanced Night Repair Eye крем-гель під очі. Гель дуже легкий, приємний на дотик, швиденько вбирається шкірою. В складі має пептиди, вітамін Е, гіалуронову кислоту. Мені дуже подобався. А це Bübchen крем дитячий, 75 мл. Підходить для щоденного використання, як для всій родині. Гарний крем для самозволоження, ну, непоганий склад. Гель для чутливої шкіри підходить для дітей з самого народження. Баночку зручно брати з собою. А далі в нас це сироватка від бренду Suenj 15 мл, зволожуюча сироватка для обличчя з гіалуроновою кислотою, яка бореться із сухістю і стягнутістю шкіри. Сироватка знаходиться у склі, мені сподобалась. А наступне, ну це просто хіт усього людства, <laughs> мабуть. Нічна маска для губ від Laneige корейського бренду. В мене 3 грами. Ця маска містить вітамін С, гіалуронову кислоту, захищає губи, зволожує, наношу як на ніч товстим шаром, так і вдень на макіяж, на олівець, наприклад, як блиск. Красиво виглядають вуста, мені подобається. Це мої два абсолютні фаворити, дві туші чорні. Перше це Farmstay. Мала велику силиконову щіточку для об'єму та підкручення. Мені подобалась текстура, все було з нею гаразд, класно трималися. А ця краса – це туш Yves Saint Laurent з ефектом накладних вій. Дуже крута формула, не розмазалась, не кришилась, підкручувала вії, не дивлячись на звичайну щіточку, ретельно розділяла вії. Користувалась нею із задоволенням. А це вже бальзам для губ 4 грами від Bioderma Atoderm Lipstick. Приємний бальзам, який захищає, зволожує, має у складі бамбукове масло, вітамін Е, приємна ніжна текстура, ненав'язливий запах. Мені дуже сподобався. Це був останній продукт, тому дякую вам за увагу, за коментарі та лайки.